Лиш той життя й свободи вартий, хто йде щодня за них у бій. Окрім нападу та оборони, бій ще призначений для того, щоб милувати око істинних гурманів східних бойових мистецтв. Адже саме вправне володіння зброєю, пластикою і точністю прийомів називається мистецтвом бою. А ще це велика філософія. На один день клуб «Пікассо» перетворився на палац спорту, куди прибули послідовники великих майстрів. Окрім львів'ян, у ньому взяли участь юні дарування зі Стебника та Дрогобича, а ще й наші земляки. Зручний мікроавтобус доставив двадцяти трьох юних бійців, а також їхніх батьків та тренерів з Червонограда до Львова. В числі тих, хто демонстрував свій вишкіл у різних видах, були й вихованці клубів «Абсолют» та «Gala». Вони займаються стилями карате-до та кікбоксинг.
Ooh, yeah. Oh, yeah. Сакури білий цвіт, хвилює серця рух, сумний як сон, соке на землю лечь. Чио, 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 сан, чио, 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 сан, чио, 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 сан, чио, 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 сан. Ooh, yeah. Oh, yeah.
Соснівчани з клубу «Вимпел» демонстрували прийоми стилю хапкідо. За віком вони зовсім юні, але все ж у виконанні елементів бою вкладають не тільки те, чого навчав тренер, але й усю душу.
Окрім боїв східних шкіл, кікбоксингу, карате, ушу, таквандо, тайського боксу, кендо, котрі переважали у демонстраціях, цього дня можна було побачити іще й наше, рідне, адже бойовий гопак – це елементи боротьби запорізьких козаків, а рукопашний бій – наше сьогодення. Екзотичною виглядала боротьба капоейро, котра прийшла до нас із далекої Латинської Америки. Цей вид єдиноборства привернув увагу юних бійців із інших стилів.
Ну, всі виступали досконально, різні мистецтва. <laughs> Прикольно.
А який вид вам найбільше сподобався?
О, напевно, капоера.
Ви будете ним займатися в подальшому чи ні?
Ну, я б не проти. Не, ну я займаюся кікбоксом, але я б не проти ще й капоером займатися.
Всі виступали дос- досконало, і всі види єдиноборств, всі гарні, і, але капоейра саме нормально. І кван-кідо.
Народна мудрість стверджує, краще один раз побачити, чим сто раз почути. Давайте поспостерігаємо разом за різними школами бойових мистецтв.
Like the crack of the whip, I snap attack, front to back, in this thing called rap. Nigga like a shovel, rhyme double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the treble. Radical mind, day and night all the time. seven fourteen, wise, divine, maniac, brainiac, winning the game. I'm the lyrical Jesse James.